Доброго дня всім! Мене звати Ірина Зелінська, мені п'ятдесят шість років, і я використовую або їм продукцію Бепік. Сьогодні я отримала голубий чай і спішу поділитися своєю радістю. Я вже сьогодні заварила цей чай. Получився отакий напій блакитного кольору. Може, так не дуже видно, але він дійсно блакитний. На смак він нагадує не то зелений чай, не то трав'яний чай, але дуже-дуже смачний. Дуже смачний. В одному такому пакетику йде дві, два заварювальних пакетика. Компанія рекомендує ці два пакетика заварювати на чотири літри води. Рекомендує настоювати, закип'ятити воду один літр, закинути два пакетики і настояти чотири-п'ять годин або на ніч, а потім додати е, три літри води і поставити в холодильник або пити теплим, або гарячим, або холодним, але не рекомендують нагрівати в мікроволновій, хвилі, мікрохвильовій мікрохвильовці. <laughs> Я заварила сьогодні на два літри води, тобто один пакетик заварила. Я настояла, не дочекалася чотири години, дві години настояла. Я додала ще трішечки дві скибочки лимону, бо мені подобається такий смак з кислинкою. І тому він получився такий от такий прозорий, блакитний, але дуже красивого кольору і дуже-дуже смачний. Які ж властивості цього чаю, синього королівського чаю? Він із кліторії тройчатої, голубого цвітка, ще це кажуть тайська орхідея або горох-метелик. І е, е, він має такі е, особливі властивості. Він діє як антидепресант, також покращує кровообіг мозку, що покращує пам'ять, що призводить до покращення способності до навчання, також як детокс і таке легке мочегонне. Він має катехіни, що спалюють жир на животі і зменшують вагу тіла. Також покращує зір, тому що він стимулює капіляри крові, які йдуть до глаз, і тоді покращується зір і уходить усталость глаз.
І також багато-багато інших властивостей. Але він дійсно смачний, він дійсно корисний і він дійсно королівський чай. Я налила його у стаканчик, тому що бачили, як, яка прозора водичка. Да? Я, е, м, який колір красивий, такий блакитний-блакитний. І тому я рекомендую всім, і як детокс, і просто замінити ранішню каву або якийсь там чорний чай, <laughs> зелений чай, який не, не дуже корисний, на оцей корисний напіток, напій, <laughs> голубий королівський чай, Blue Royal Tea, як називають його в компанії. Бажаю всім гарного дня. <laughs> Па-па!